Жіноче щастя. Велика спальня з розкішними меблями. На широкому ліжку, скрутившись калачиком, лежить жінка. На обличчі байдужість, в очах пустота. Із овального свічада, що вмонтоване в двері шафи купе, на неї дивиться аркуш паперу, а по ньому, як по її житті, цибають незграбні літери, написані знервованою рукою. Маю все, крім жіночого щастя. І цим же почерком нижче, ніби як відповідь на отих кілька слів. А чи не забагато хочеш, Люба? І довгий рядок цибатих знаків питання. А далі знову вервечка розкарячкуватих літер. Ні, небагато, а хоча б соту часточку того, що даю вам. Протяжний схлип дверей. Чиясь рука зриває аркуш, складає його вчетверо й безжально рве. Оце і все твоє щастя, каже сама собі подумки, піднімається з ліжка, розправляє простирадло і виходить з кімнати. Таки, видно, багато хочеш.